Доброго ранку, церква. Ми маємо ще одну можливість сьогодні доторкнутися до Господа, доторкнутися до Його краси, провести цей час в поклонінні Йому, щоб перебувати в ньому, щоб приносити плід, щоб захоплюватися Його красою любові, красою Його покори Богу. І хочеться для цього прочитати уривок із першого послання апостола Павла до Тимофія, де Павло вчить, чому Тимофій повинен був навчати християн. Чому Павло повинен був навчати християн, які мали в той час різне соціальне положення. І Тимофій повинен був навчити людей, які в тому числі знаходилися у рабстві. І Павло в 6 розділі першого послання до Тимофія пише такі слова. «Рабы, под игом находящиеся, должны почитать господ своих, достойными всякой чести, дабы не было хулы на имя Божье и учение. Те, которые имеют господами верных, не должны обращаться с ними небрежно, потому что они братья, но тем более должны служить им, что они верные и возлюбленные, и благодетельствуют им. Учи сему и увещевай». Дивіться, апостол Павло, він вчить Тимофія, щоб коли він буде навчати в церкві людей, щоб ті з них, які є рабами, і на той час багато людей, вони були в рабстві з різних причин, потрапляли туди різними шляхами, щоб ті люди, вони виражали честь та покору своїм панам. Якщо вони християни, вони повинні так робити. І в той час були випадки, коли християнин, бувши рабом, мав свого господаря, мав свого пана, який також був християнином. І оскільки цей пан був християнином, він був лагідним, він був тим паном, який робив багато добра, в тому числі своїм рабам, він турбувався про них, він не ставився до них жорстоко, тому що він був християнином. Так от, Павло закликає, щоб коли раб-християнин має віруючого пана, який робить йому добро, щоб цей раб не перестав коритися, щоб цей раб не перестав виражати честь, щоб цей раб не почав нехтувати лагідністю свого пана. І таким чином цей християнин, раб, повинен був служити окрасою Євангелія, окрасою вчення. І раб, християнин, навіть у своєму положенні, навіть у своєму покликанні повинен був відображати красу нашого Господа Ісуса Христа. І хоча часи рабства, вони давно минули, і під впливом християнства людська культура перейшла до розуміння того, що кожна людина повинна бути вільною, і її свобода є Божим даром для кожної людини. Хоча ці часи давно минули, цей уривок продовжує багато чому вчити мене. Якщо раб-християнин не мав нехтувати лагідністю свого земного пана, то тим більше я не повинен нехтувати лагідністю свого небесного пана. Біблія вчить мене тому, що Христос, бувши Сином Божим, від вічності бувши Сином Божим, став рабом. І пророк Ісаїя, він говорить про Ісуса Христа в 53 розділі, цьому відомому розділі, такі слова: «Раб мой оправдает многих и грехи их на себе понесет». Дивіться, сам Господь називає свого сина таким словом «раб мой». І це тому, що Христос, прийшовши у світ, став дійсно рабом Божим. Він досконало виконав Божу волю. І тому, коли Христос говорить з людьми, і євангелист Іван це записує, він говорить такі слова: «Я сошел с небес не для того, чтобы творить волю мою, но чтобы творить волю пославшего меня». Бачите, Христос, ставши рабом Божим, Він досконало виконував волю Божу. І ми пам'ятаємо, що ця воля Божа привела його на хрест. Це не була воля Божа, хоча це була воля люблячого Бога. Ця любов, вона принесла добро нам. Але ця ж любов, яку Бог бажав виразити нам, привела Сина Божого на хрест. І Син Божий, як раб Божий, досконало виконав цю волю. Він не противився люблячому батькові, але став йому рабом і пішов на хрест за нас. І коли Христос пішов на хрест за нас, Він пролив свою кров. І Біблія вчить мене, тому що ця кров стала ціною мого викуплення. Біблія каже мені про те, що я не належу собі, про те, що я належу Богу, бо я куплений, куплений дорогою ціною. Христос пішов на хрест і заплатив за мене ціну крові, щоб тепер бути моїм паном, щоб бути моїм небесним паном. І цей небесний пан є моїм лагідним паном. Христос бажає царювати в моєму серці не через страх. Хоча він і має всю повноту влади на небі і на землі, і вище нього стоїть лише його небесний батько, але маючи всю владу наді мною, Христос, як мій небесний лагідний пан, бажає панувати в моєму серці через любов. Він бажає відкривати мені, яким є Він. Він бажає відкривати мені, якою є його глибока любов до Бога, якою є глибока його любов до мене. І через це панувати в моєму серці. Пізнаючи його хрест, я вчуся любити Бога. Я вчуся любити Бога так, як Він любив. Я вчуся любити Бога тією любов'ю, яка буде, захоплюючись ним, тим не менше коритися йому, шукати цієї покори. Тому що гріховність мого серця і гріховність серця багатьох людей приводить до того, що люди, маючи справу з лагідним, терпеливим Богом, вони нехтують ним. Дивіться, Бог з терпінням очікує того, що люди навернуться до нього. Бог з терпінням очікує того, що вони покаються і ввійдуть в його вічне життя, в його вічний спокій, в його вічну радість. Але як люди реагують на це?
Оскільки Бог не карає їх щодня за їхню непокору, вони нехтують ним. І це є гріховність мого серця. Ця гріховність мого серця, вона зневажає Бога. Коли Його лагідність, Його терпеливість до мене, Його ставлення до мене я використовую для того, щоб нехтувати ним, щоб не коритися Йому, щоб продовжувати жити своїм життям. Бог не бажає цього. І коли я так чиню, я свідчу цим про себе, що я не такий, як Божий Син. І я повинен, приходячи до Бога, визнавати свою гріховність, і Христос того і пішов на хрест. Він пішов на хрест і своєю кров'ю не лише викупив мене від гріха, від рабства сатани, від рабства закону, щоб бути моїм паном, а він був покараний за мій гріх. Той, хто досконало корився Богу, на хресті був покараний як негідний раб, як той, хто осмілився не коритися великому небесному царю. І він був покараний саме за мої гріхи, щоб я, визнаючи свою негідність, щоб я, визнаючи свою гріховність, міг навчитися від нього, міг навчитися від нього цій досконалій покорі Богу, яка витікає не із страху, яка витікає не із примусу, а яка витікатиме з глибокої любові. Я покликаний щодня, бачучи хрест, бачити за ним любов та покору Божого Сина. Щоб ця любов та покора Божого Сина, якою він корився своєму небесному батькові, вона вчила мене, вона зцілювала мене. І коли я, визнаючи свої гріхи, я приходжу до Бога, я вклоняюсь Йому, я таким чином стаю більш схожим на Нього. Тому сьогоднішній ранковий час такий прекрасний час для того, щоб провести його в поклонінні Богу. Хочу закликати кожного, хто викуплений ціною крові Сина. Приходьте до Нього зранку. Приходьте до Нього в той час, коли Його Євангеліє сповнюватиме ваше серце думками і сповнюватиме ваше серце думками на протязі всього дня. На протязі всього дня краса Божого Сина буде наповнювати ваш розум. Тому давайте схилимося перед Ним, схилимося в поклонінні нашому лагідному, досконалому небесному Пану.
Боже, дякую Тобі, Господь, за Сина Твого. Дякую Тобі за те, що Ти, Божий Син, став рабом Божим, щоб стати паном мого серця, щоб стати паном тисяч і мільйонів сердець по всьому світі. Чи є на землі, чи був на землі коли-небудь пан або цар, який би володів такою кількістю сердець, який би панував не просто в життях людей, який панував би в їхніх серцях? Боже, Ти досконалий пан, Ти пан панів, немає такого, як Ти, і ніколи не буде такого, як Ти, і ніколи не може бути такого, як Ти. Чи є такий пан, який мав би повноту влади над життями, над думками, над биттям сердець кожної людини, але маючи таку владу, панував через любов? Чи є такий пан, Боже? Ти такий пан, ти великий небесний пан, ти пан мого життя, Боже. Я вражений тим, що, маючи повноту влади, ти бажаєш досконало прославити своє ім'я. Ти бажаєш досконало прославити своє ім'я через панування в моєму серці добровільно, щоб я, люблячи тебе, корився тобі, зростав в покорі тобі. Твоє досконале панування, воно не руйнує моє життя, воно не збіднює моє життя, але навпаки збудовує моє життя, збагачує моє життя. Боже, я шукаю цього панування, щоб гріх та світ не стали жорстокими панами в моєму житті. Коли гріх панував в моєму житті, він руйнував мене. Коли світ панував в моєму житті, він руйнував мене. І я не міг звільнитись від них. Але ти прийшов, ти заплатив ціну свого життя, ти заплатив ціну своєї крові, щоб викупити мене. О, яка це велика ціна, Боже! Ніхто не може викупити мене в тебе, бо ніхто не може заплатити таку ціну, яку заплатив за мене ти, Боже. І ти заплатив цю ціну не для того, щоб отримати щось від мене. Я нічого не приніс тобі. Я нічим не збагатив тебе, Боже, але ти збагатив мене всім. Ти досконалий пан. Я шукаю цього панування. Боже, хочу зростати в тобі. Хочу зростати в пізнанні Тебе, Твоєї величі, Для того, щоб через моє життя, через моє зростання в покорі Тобі примножувалась Твоя слава, щоб ще багато людей захотіли відвернутися від гріха, відвернутися від світу і стати Твоїм слугою, Твоїм рабом. І нехай в цьому буде прославлене Твоє велике ім'я. Молимо Тебе, Бог, також за церкви, які зараз є в Україні, Боже. Просимо Тебе, Господь, допоможи нам зростати в Тобі. Просимо Тебе, Боже, за нашу помісну церкву. Допоможи нам зростати в любові до Тебе, в покорі до Тебе, Боже. Благослови кожного християнина, в житті якого ще панує гріх, ще панує світ. Допоможи кожному знайти велику насолоду в Твоєму пануванні в серці. І нехай в цьому буде прославлене Твоє велике ім'я. Амінь.